Вітаю! Обіцяла наступне відео по мастям, по молодшим арканам пробігтися від туза до десятки, але насправді хочу трошечки зачепити карти двору, фігурні карти або картинки, яких ще називали раніше, і мені дуже подобається. А зараз все розкажу. Так, розкладемо, розкладемо, розкладемо. Вони трошечки в мене сплуталися. Так, як ми пам'ятаємо, є чотири масті у нас в таро серед молодших арканів. п'ятдесят шість молодших арканів розділяються на чотири масті. Це у нас мечі, жезли, кубки і пентаклі. А, нагадую, що мечі – це стихія повітря, жезли – це стихія вогню, кубки – це стихія води і пентаклі – це стихія землі. І е, зараз от справа наліво вони розташовані в порядку е, від швидшого до повільнішого. Тобто найшвидший паж, наприклад, трохи більш швидкий, ще більш, е, перепрошую, трохи повільніший, ще повільніший і найповільніший. Так само буде з лицарями, з королевами і з королями. Е, існує чотири взагалі е, карти двору у кожній масті. Це паж, лицар, королева і король. У кожній масті їх по чотири. Ем, тож, що нам потрібно знати про пажів? Пажі – це взагалі вісники повідомлення. Взагалі є кілька підходів до розгляду карт двору. Нагадую, точно ніхто не знає. <laughs> Навіть якщо вам так говорять. Тож, карти двору, вони дуже такі багатогранні і викликають якраз багато труднощів у новачків. Чому? Ну, тому що немає такого сталого розуміння. Вони можуть означати певних людей, певних осіб, але, знаєте, з мого досвіду хочу сказати, що і молодші аркани <clears throat> числові також можуть означати осіб. Угу, в мене таке теж було. Так от, вони можуть означати осіб, вони можуть означати стан, ну і навряд чи подію. От особа або стан, частіше за все. Деякі тарологи прям зовнішність визначають за картами двору. Ну, там вік. Я би так, чесно кажучи, ну, в моїй практиці трохи інакше, я більше визначаю психологічний стан, настрой і, ну, психологічну якусь таку характеристику людини. Тому що вік, от я вам скажу, наприклад, паж, він означає а, таку або дитину, або юнака, Або дівчину, знову ж таки, це може бути хлопчик, дівчинка, якщо це дитина. Ну, так прийнято, знову ж таки, що пентакліві – це дів-, дівчатка, мечові – це хлопчики, але не завжди. Ну, якщо ми там стать дитини, наприклад, дивимося, то можна, в принципі, взяти ці характеристики, перевірити в своїй практиці. Якщо у вас так буде відбиватися, то швидше за все це так. В мене поки що стать, пажі відображають по-різному. Поки що якось так. Більше відображають характеристику особистості. Тобто таку, ну от, якщо випав, наприклад, паж жезлів, то це може бути дівчинка, але така бойова, як то кажуть. Тож, це може бути дитина, стандартне значення, що це дитина або якесь повідомлення, якась вість, якийсь вісник, також якесь навчання, да, початок чогось нового. А далі, це, якщо це йдеться про дорослу людину, то це людина інфантильна, людина незріла, яка там не приймає рішення, не бере відповідальність і так далі. Ну, всі знають значення слова інфант. Да? Хто не знає, загугліть, будь ласка. Інфантильна людина. Тобто, якщо ворожимо на кавалера, на його наміри, то ну, це дуже печальна історія. А, от, з пажами розібралися. Далі поїхали по лицарям. От лицар – це вже такий персонаж юний, молодий, гарячий, амбіційний і кудись прямуючий. Тут він летить з шашкою наголо, він кидається на амбразуру, він кидається в бійки, він нестриманий, він ну, не, не, необдумано, необдумано робить якісь рухи різкі. Ну і такий персонаж, під, під копита його коня не хотілося б потрапити, правда? Цей персонаж також гарячий, але він, в принципі, більш, він трошечки може гальмувати, якщо ви бачите, він трошечки може пригальмувати, він може зупинитися, він може вже себе трошечки тримати в лапках. Тут у нас червоний колір, тут у нас хмари, які говорять про те, що якщо це ми говоримо про характеристику людини, я описала. Якщо ми говоримо про стан, то це стан, коли людина злиться, коли людина в афекті, коли людина сердиться, людина після сварки, там, людина в гніві. Тобто це отака історія. Шум, гам, нерозберіха. Якщо ми беремо лицаря жезлів, то це людина амбіційна, людина, яка чогось прагне, яка не сидить на місці, і людина така сексуально дуже активна. Це не, скажімо так, не дуже надійний партнер на даний момент.
Але треба дивитися контекст, знову ж таки. А, Лицар кубків. А це такий чувак, який може, їдучи своїми справами, а мети в нього, ну, мета в нього, можливо, і є, але вона легко дуже змінюється. От він собі їхав туди, побачив прекрасну даму, розвернувся і почав до неї залицятися і вже забув, куди він їхав. Це такий <laughs> юнак, чоловік, хлопець, який буде дуже багато всього розказувати і буде сам в це вірити, але йому вірити не дуже варто. Тому що він, в нього, як ото кажуть, язик підвішений, за слівцем в карман, в кишеню він не полізе, і він може навіть і подаруночок якийсь принести. Ну, тобто, от характеристика особистості якась така. Він дуже красиво, дуже романтично залицяється, він робить такі якісь вчинки дуже романтичні. І зірку там до, до ваших ніг, і там і червону доріжку, і, і все, що і там, і сто, сто одну троянду, і все, що ви захочете. Да? Але, але, чи, чи будуть за, за цим якісь такі моменти прийняття відповідальності і так далі, і так далі, ну, там треба дивитися. Не факт, далеко не факт. На відміну від лицаря Пентаклів, він е, такий, знаєте, як ото, я старий солдат, і я не знаю слов любві. Тобто він такий е, парубок не моторний, моторний оцей, Еней був парубок моторний, оце, оце Еней. Оце у нас Ромео, оце я навіть не знаю. Ну, в негативі це буде Гамлет який-небудь. Цього Отелло, от вам Отелло, будь ласка. А лицар Пентаклів – це такий, знаєте, про якого не пишуть в книгах, не знімають фільми, але дуже крутий сім'янин. Він абсолютно може бути скучним, але це реально, ну, той, з яким можна створити сім'ю. Він буде рухатися дуже повільно, він не буде квапити події, він буде довго запрягати, але з ним буде дуже круто їхати. От це такий батько сімейства майбутній, той, на якого варто, <laughs> скажімо так, звернути увагу, хоча він може бути абсолютно неприглядним зовні, він не вміє робити шикарних жестів, він може бути такий не дуже зі словами в ладу. Ну, ось якось так. Хоча наміри у нього, енергії в нього достатньо, і намірів, наміри в нього дуже серйозні. Але я ж кажу, він дуже надовго може задуматися, він з оцих таких повільних ребят, які, знаєте, як кажуть, якщо довго дивитись на дівчину, можна побачити, як вона виходить заміж. От з ним така історія може трапитися, що вона вже вискочить за цього або за цього. Да? Але цей навряд чи ще й заміж позове. Він може позвати там пожить у нього до вівторка, <laughs> там, або до, до, до понеділка. От, а, але, ну, не факт.
Е, Цей буде там одразу звати в Париж, але не факт, що ви поїдете навіть в Одесу, ну і так далі. Тобто, ну, така історія. Е, Про стан, знову ж таки, е, приблизно, оце романтичний стан. Романтичний стан закоханості, стан захоплення, стан творчості, е, стан такого натхнення. Це також стан натхнення, але такого, коли хочеться дерзать, хочеться кудись бігти, хочеться це робити, хочеться вже, ну, одразу комусь кудись дзвонити і, і вирішувати, і реалізовувати. Оце стан, коли розсердився, я щас піду всім надаю, я щас розберусь, я щас піду всім розкажу. А оце стан, коли людина працює, людина в роботі, ну, стан такий заклопотаний, рутинний, спокійний, в роботі, впевненість, стабільність і так далі. Можливо, трошки скучно, але надійно. Дама. Ага, тут у мене королі з дамами пере... трошки пере... перемінялися. Дами, королеви. Королева мечів, королева жезлів, королева кубків і королева пентаклів. Ам, прекрасні дами, я їх дуже люблю, зараз їх полюбите і ви. <laughs> А, так, значить, дама мечів – це інтелектуалка. Ми пам'ятаємо, що це масть е, повітря, масть менталу, це наш розум, інформація. Тобто це жінка, яка або працює у владних структурах, в державних організаціях. Так само про чоловіка ми скажемо. Чоловік. Це, до речі, військові якісь спеціальності, це державні організації, владні структури, судді, поліцейські, податкові і так далі. Ну, податкові можуть бути ще й тут. Це якщо стосовно професії, лікарі, до речі, там, хірурги і так далі. Перевернутий король мечів, патологоанатом. Ну, це така <laughs> маленький нюанс практики. Так от, ця масть, вона про легкість, про віддаленість від інших трошки, така трошки інтровертність людини. До цих людей, от до них, до обох, дуже важко дістатися, скажімо так, дуже важко потрапити в їх близьке коло спілкування. Але якщо ви туди потрапили, ви там вже назавжди. Ну, я маю на увазі не те, що вас звідти не випустять, а те, що, ну, по-перше, це дуже глибокі, розумні і цікаві люди, просто вони не усім розкриваються і ем, віддають свою енергію і розкриваються лише в вузькому колі тих людей, яких вони люблять, яких вони в свій світ впустили.
А, от, з таким чоловіком складно побудувати стосунки, але це чоловік однолюб. І е, велика біда такого чоловіка, якщо він зустріне, скажімо так, не ту жінку, яка його поламає, і він потім може все життя. Це оці одинаки, які потім ніколи не одружуються, да, які там живуть все життя. Е, ну, не ті, які не одружуються, але кожного дня міняють жінку, а ті, які реально вибирають самотність, шлях відлюдника. Ну, це може статися з мечовим, тому що вони насправді дуже тендітні всередині, що ця жінка мечова, що чоловік. І тому вони заковані в броню. Тому що без цієї броні вони дуже вразливі. Вони вразливіші, ніж, ніж інші масті. По стану королева – це такий стан, холодна голова. Коли ми, і король, в принципі, так само, коли ми не піддаємося емоціями, ми не даємо місце своїм емоціям, ми їх не враховуємо, не випускаємо, не даємо їм взагалі жодної влади. Ми е, керуємося лише розумом. Все. Це снігова королева, а це у нас Кай. Але Кай, ну, не в, не в сенсі е, інфант, е, король мечів зовсім не інфант. Це дуже надійна людина, але е, дуже складна людина, тому що він може захлопуватись в ракушку е, і довго звідти не виходити, і це дуже складно. Е, жезли. Ну, я просто одразу вже і королеву, і короля розкажу. Е, жезли – це у нас е, вогняна стихія і такі сексуально активні, незалежні ребята. Що він, що вона. Вона, оце бізнес-леді, це жінки, які обирають, та на що мені той заміж, мені реально це не треба, мені самій краще, я все можу сама. І вона реально може. Ну, тобто вона реально щаслива, тобто це не та, яка з безвиході говорить, що та мені ніхто не треба, а насправді треба. Це та, якій реально не треба. Ну, воно їй реально. Вона настільки зосереджена, трошки егоцентрична така особа, вона настільки зосереджена на собі. Це най-, найяскравіша, мабуть, буде по зовнішності жінок. Її, їй приписують, ну, якби ці, цій карті, цьому аркану, що вона відьма через цю чор-, чорну кішечку. Насправді це просто Памела Колман Сміт зобразила свою, <laughs> свою улюблену кішечку тут. Ну, от просто так, так співпало. Але, ну, вважається, що, да, що на сигніфікатор, коли виходить ця карта, то це ми маємо справу з людиною з магічними здібностями і так далі. Це дуже сильна енергетична жінка, яскравої зовнішності, енергійна, ем, така, що в неї в руках все горить, сіміділка, Юлій Цезарь у спідниці. Може багато справ переробити, і в неї енергія ще залишиться. Але вона ніколи не обере бути багатодітною мамою, вона ніколи не обере пожертвувати собою заради когось, вона ніколи не обере шлях служіння.
Якщо її там доля буде до цього змушувати, вона буде дуже нещасна, тому що в центрі її всесвіту завжди лише вона сама. Так само і оцей хлоп, оцей король. Хоч він і король, але він, знає, знаєте, він з тих чоловіків, які навіть не маючи грошей, не маючи статків, не маючи жодного статусу і одягненим буде взутим у рвані кеди, він буде приваблювати жінок. Навколо нього завжди будуть жінки, як ото бджоли на медову квітку злітатися. Тому що в нього така енергія, сексуально активна. Дуже рідко такі чоловіки бувають вірними. Дуже рідко такі чоловіки, ну такі чоловіки навряд чи будуть однолюбами. Звісно, такий чоловік може з віком остепениться, він може, звісно, трошечки заспокоїтись, да, обрати собі жінку і, ну, і жити собі нормальне сімейне життя. Звісно, що так може бути. Але особливо там в молоді роки для нього, ну, якби вірність – це не чеснота, і йому дуже це складно, тому що, ну, така якби, чи то така природа, чи то така натура, чи то забагато енергії, чи то невміння цю енергію ще направляти туди, куди треба. Коли він навчається цю енергію направляти, ну, от, наприклад, коли він ще в стані лицара, це от якраз той, хто зраджує, той, хто направо і наліво, за кожною спідницею і так далі. Коли він навчається цю енергію вже а, акумулювати і направляти куди треба, це буде вже король жезлів, той, який вже обрав, знає, яка жінка йому потрібна, яка жінка, а жінка йому потрібна яскрава, жінка йому потрібна достойна, скажімо так, його енергії, така, до якої він буде поспішати додому. Тому що якщо там буде, ну, якась сіренька мишка, то він, ну, просто зірветься з катушок, як то кажуть. Але це якраз чоловік, який е, вміє вже сублімувати ту сексуальну енергію, потужну, творчу, ну, а це і є творча енергія, в якусь справу. І він уже реалізувався, він уже чогось добився, він уже знає, хто він, і він уже має якийсь бізнес, він уже, ну, реалізує в діяльності своє, свій потенціал. Часто спортсмени, до речі, по, ці, по цих картах проходять. Це дуже класна буде конструктивна реалізація енергії. Це люди з дуже великим потенціалом, з дуже велик, великою кількістю, великим резервуаром енергії. Але з малою частиною саморефлексії, тому якби, ну, совісті вимагати від них марно. Далі, кубкові. Це їхня слабкість, це може бути випивка або заборонені речовини. Ну, часто по цих картах, якщо ми дивимося, да, чи є в людини там залежність, нема, то кубкові карти вони покажуть, що є.
До речі, королева кубків – це така дуже емпатична, це дуже така натхненна, це дуже, це така поетеса, це така творча людина, але вона трошки хаотична. Їй потрібні якісь рамки, їй потрібен чоловік, от в парі, до речі, з королем кубків, ну, якщо, от, наприклад, я говорила про жезлових, що вони будуть хорошою парою, ну, чесно кажучи, не факт, вони можуть один одного своїми блискавками просто повбивати. Я потім скажу, які пари я вважаю більш адекватними. А ці разом або просто скиснуть, або зіп'ються. А, от. Тому що в нього нема берегів часто, і в неї. Хоча король – це частіше за все той, хто вже опанував свої емоції, той, хто вже, в принципі, капітан у морі своїх емоцій. Вони його захльостують, але він уже вміє плавати в них. А її захльостують, і вона не вміє. Тобто їй потрібен хтось, хто буде капітаном. Вона часто губиться, не може прийняти рішення. Вона, її часто можуть накривати якісь такі депресивні стани, грустяшки і так далі, і так далі. Але в противагу вона також дуже часто, вона дуже-дуже, якщо вона любить, то вона любить всією душею. Хоч друзів, хоч чоловіка, хоч дітей. Тобто це дуже така мама, яка ну прям буде любити, любити, любити. Це дружина, яка буде прям надихати, яка буде оця фея, богиня і так далі. Це подруга, яка завжди вислухає, яка завжди, якій ти завжди зможеш поплакатися, і, і вона, ну, завжди прийме, завжди зрозуміє, ніколи не засудить і так далі, і відчує твій біль. Ця подруга, яка реально допоможе зв'язками. У неї зазвичай дуже багато соціальних зв'язків. Це, до речі, соціальна реалізація класна. У цих людей дуже багато друзів, вони екстраверти. Якщо ці інтроверти, то ці екстраверти. У них дуже багато зв'язків, дуже багато друзів, і, ну, якби вони дуже такі на зв'язках. От. Це богема, часті, <laughs> ну, це так можна їх назвати, не завжди, звісно, що не завжди. Ну, такі дуже чутливі, небайдужі, часто благодійністю займаються, там, люблять тварин, ну, тобто це отакі ребята. Ну, це інтелектуали, я вже сказала. А, пентакливі. Пентакливі – це сім'янини. Це такі сім'янини, от яка подруга пентаклива або дискова королева? Це подруга, яка налє тобі чаю, розстелить тобі ліжко, де ти переночуєш, і знайде рішення твоєї проблеми. Вона не буде витирати шмарклі, вона одразу знайде рішення твоєї проблеми. Ну, тобто, Вона не буде це все вислухувати, вона не буде це все ось буде вислухувати. А ця буде одразу вирішувати, може десь і позасуджувати, ну, якби це такі вже нюанси. Але от, наприклад, ти приходиш і там говориш, що тебе там продінамив черговий хлоп, ця буде тобі витирати соплі три дня і три ночі, а ця одразу скаже: ой, слухай, ну я тобі те саме казала, все, закрили тему, давай, ми ділаємо раз, ділаємо два, ділаємо три. Ну, така вона, <laughs> дієва. Це мама, яка буде дуже турботлива, щоб поїв, щоб в теплі, щоб все було. І тато – це такий батько сімейства. Вони дуже багато, до речі, це теж спортсмени можуть бути, може і ні, але вони, це можуть бути любителі поїсти. Я перепрошую. Любителі поїсти, любителі там бути на спорті, тобто вони люблять усі задоволення земного життя, стихія землі, матеріальний світ. Вони дуже люблять це там антикваріат, вони дуже люблять матеріальні речі, у них завжди там якісь шикарні ремонти, ну, красиві там речі. Вона дуже любить цей весь затишок створювати для, ну, прям матеріальні речі дуже важливі для людей. І для такого чоловіка дуже важлива зовнішність жінки. Тобто, якщо отут, тут не так важлива зовнішність, отут важлива душа для цього чоловіка. А отут важлива от просто яскравість, харизма, сексуальна привабливість. Не так зовнішні якісь риси, як от просто загальний такий вайб, да? Взяла якоюсь іскрою своєю. Круто танцювала на танцполі, да, і в нього загорілися очі. А тут просто от душа, от вона його захопить своєю такою чуттєвістю, чутливістю, він навіть не помітить її там якісь ем, недоліки зовнішності. Тобто це не візуал, це більше кінестетик. А цей саме візуал. Тобто йому дуже важливо, щоб вона виглядала з іголочки, щоб вона була дуже красива, щоб вона швидко схудла після пологів. Там, ну, наприклад, да? Це, звісно, що це такі я загальні риси описую, це не обов'язково так в кожному конкретному випадку, по-різному може бути. Це по цій карті також по королю Пентаклів проходять, ну, папіки, які, які там утримують коханок, да, наприклад, маючи сім'ю, там, багатодітні, там, ну, тобто це такий батько сімейства. Він зазвичай дуже матеріально забезпечений, цей чоловік. Цей може бути голий, як сокол, а може бути при своїй справі. Цей може бути невизнаним таким якимось творцем, да? А може бути, знову ж таки, реалізованим. По-різному може бути. Ем, так, тут зовнішність не важлива. Тут важливий інтелект жінки, щоб вона була співрозмовницею класною, щоб вона от прям його розуміла і, і щоб, ну, от, щоб співпадіння оце він відчув.
Ось так, в принципі, зрозуміло. Зараз розкажу ще трошки на прикладі, на прикладі е, пентакливої масті. Розкажу про ріст, трошки ось так зроблю, розвиток подій в картах двору, в фігурних картах або в картинках. Тож, розвиток подій. Паж – це в нас початок ситуації, початок чогось, самий початок, це навчання. Лицар – це вже розвиток, це вже серединка, це вже розвиток, коли ми вже прямуємо, вже щось відбувається. І як швидко ми прямуємо, я розповіла. Королева – це коли ми можемо зависнути, коли ми ще не дійшли до фіналу, зависання, провисання, якась така, начебто ми чогось уже й досягли, але не дійшли до результату, або результат нас не зовсім влаштовує, завершення ситуації поки що немає. Тобто, наприклад, на питання, це зараз незалежно від масті, це зараз я розказую просто в кожній з мастей по картам двору, по росту, по зростанню. Наприклад, якщо ми питаємо пауза чи кінець, да, там в стосунках, і випадає королева, або втручання якоїсь людини, або, якщо конкретна відповідь на наше питання, то пауза. Це пауза. А якщо випадає король, то кінець. Ну, як? Король – це завершення. Все, ми завершуємо цю ситуацію, вона дійшла до свого апогея, і вона завершується. Все. Якби на цьому все. Це вже крапка. Тобто це три крапки, це в нас крапка. Ем... Ну так, власне, по кожній масті буде те саме. Отак, все, по картам двору ми коротесенько пройшлися. Книгу, книгу, яку я рекомендую, зараз я... Королівський двір Таро, я авторку забула, зараз я спробую. Перепрошую, Мері Грір і Том Літл. Автори «Королівський двір Таро». Це не єдина книга, це просто та, яка є в мене. Їх, як мінімум, я бачила ще дві. А, тож, можете ознайомитися з ними, можете подивитися і, в принципі, ну, робити свої висновки, але загальну тенденцію я вам надала. Ну, це та, принаймні, з якою я працюю.